Так, а зараз я буду робити бататові чіпси. Ось так він виглядає. Я не знаю, шкірку може не буду знімати, а просто, ну, цим трохи зітру. Коротше, зараз подивлюсь. Отак я відчистив шкірку. А ось як виглядає батат всередині, на моркву схожий. І зараз думаю, як його нарізати. Я спробую, може, цим слайси поробити. Якщо ні, то, мабуть, доведеться ножем. Так, ну що, любі друзі, вийшло доволі так багато чіпсів. Дивіться, які вони ідеальні. І от ще залишилося з одного батату. І цілий другий. Я це все в пакет закину. Ну і завтра дороблю, якщо воно буде готово до завтра. Мінус, що воно шумить і буде незручно знімати. Я так розумію, тут є два рівня. Ставлю на максималку. І оце, схоже, таймер, але тут не написано, наскільки він ставиться. І не знаю. Хай стоїть так. Я собі роблю фреш зараз апельсиновий і відкладаю це на мій майбутній напій. Вже, мабуть, завтра буду чи сьогодні його. Що, будьмо. Знайшов цю сушилку в інтернеті і не можу скачати інструкцію, щоб подивитися, наскільки таймер ставиться. Цю грудку зараз поріжу на нагетси і замариную. Отакий от легкий маринад, чилі, срача, одна капля теріякі. І це моя паніровка. Кидаю хліб, не знаю, 5 скибок вистачить чи ні. І, до речі, цей хліб він вже йде з кропом і, здається, цибулею. Зроблю типу грінки, переб'ю їх зі спеціями, і це буде моя паніровка. Ну що, така підготовка: борошно, яйце, і вже нарізав сир, і майже вже хліб запікся. Сухарі начебто майже готові. І буду я їх перебивати в цьому блендері. Сподіваюсь, що вийде нормально. Побачимо, що вийде. Ікс. Така от паніровка. Зараз я ще додам спецій сюди, щоб було більш ароматно. Не знаю, можливо, це буде замало. Зараз буду пробувати спочатку, мабуть, сир. Такий от сир в паніровці вийшов. Ще три штучки залишилось. Я спочатку в яйце, потім в муку, потім знову яйце і в паніровочні сухарі. Майже закінчив з куркою. І буду спочатку смажити, мабуть, її. Нарешті готово. Зараз буду смажити і мити посуд. Така от смакота виглядає начебто апетитно. Вже їх перевернув. І от дивіться, батат зменшується. Я думаю, може потім з нижчих секцій підняти наверх, а на нижчі покласти, ну, нарізати нові скибочки. Здається, що вже готово, але, мабуть, ще трошки досмажу, щоб точно це було ідеально. Так, ось такі от нагетси і вже смажиться сир. Головне, щоб не потік сильно. Ну що, отакі от нагетси, такий от сир, трошки він потік, бо я сильніше зробив вогонь. Але нічого, треба почекати, щоб вони трошки застинули, і буду їсти. Ну, що я можу сказати? Звісно, воно набагато смачніше, тому що це справжнє м'ясо, а не як в магазинних нагетсах. І куштуємо сир. Вже він охолов.
Ось такі от все тримається. Ну, звісно, це дуже смачно. Зараз ще з чилі соусом спробую. Всім приємного апетиту, хто також зараз їсть. До всього цього, звісно, не вистачає якоїсь би коли. Але і так дуже смачно. І спробував я вже з чилі. З чесником начебто краще. Найскладніше в приготуванні таких страв — це потім все перемити. Я більше стомився від цього. Я дорізав той батат, що залишився, зараз його поставлю на низ. І, коротше, цю я викинув, бо вона зламалася і вообще ні про що. От, а цей нарізається доволі так зручно. Виставив на першу секцію, зараз знову закриваю. А другий батат буде, мабуть, завтра вже готовий. Так, дивіться, ті, що були з самого початку на нижніх секціях, я переставляю наверх, тому що вони більш готові. І тут місця трошки звільнилось. І зараз я буду також нарізати батат інший. Перший батат я робив, шкірку я не знімав. Тут вирішив зняти, подивлюсь, як воно краще. Все заповнив я знову знизу і залишається в мене ще от скільки батата. Прийшла мені посилка, зараз одягнувся, буду йти за нею, не дивлячись на те, що болить нога. Сміття поки що не викидаю, винесу пізніше. І так як завтра вихідні починаються, завтра точно вже нікуди не буду виходити, тому що що-то в мене напрягається нога. Дійсно побалює. Нарешті я вдома і показую, що я купив. В магазі звичайному взяв Енергос Battery. І далі посилка з Розетки. Перше, це отакий от ліхтар портативний. От коштував всього лише 120 гривень, тому що часто буває таке, що мені потрібне світло, коли я знімаю. А телефон якби зайнятий, тому зараз покажу, що це. Думав, він побільше насправді. Усе, коротше, такий ліхтарик. Його можна вчепити як і до штатива. Тут і карабін є, і заряджається він від Type-C. Так, а як вимкнути? Ого. Отак він світить, коротше, доволі сильно. А, і ще тут є магніт, тобто взагалі топчик. Так. Не поняв. А, ще й сильніше є режим, нічого собі. Два режими. Коротше, така штука, не думаю, вона буде корисна, реально. Там намальовано навіть, що можна до книжки вчепити. Коротше, така темка прикольна. Що тут ще? Нічого, Type-C кабель і все. І наступна покупка, вона більш глобальна і більш цікава. Це отакий от пилосос Розетки. Що у нас тут є? Насадка для щілин, насадка для підлогового покриття, низький рівень шуму, міцний АБС пластик. Потужність 800 Вт, об'єм 1,2 літра пилозборника, фільтр, конструкція 2 в одному. І ось так він виглядає на фотки, зараз буду відкривати. Ну що, я його зібрав, ось так він виглядає. В принципі, дуже легко збирається з трьох частин.
І зараз будемо його перевіряти. Спеціально на кухні не замітав, щоб зараз його затестити. Начебто повністю цілий, все нормально. Хоча там сказано в інструкції, що перевіряти треба на відділенні. Але, ну, я не знаю, не дуже зручно було. Тому зараз будемо тестити. Дивіться, начебто дріт доволі такий довгий. Писали в відгуках, що він короткий, я очікував меншого насправді. І ось, бачите, що я говорив, з рушника сипеться. Зараз ми перевіримо, як воно всасує. Вмикається усьо. Так. А. Що, дивіться, в принципі, все підбирає. Єдине, що тут трохи, ну, те, що поприлипало, то не може він справитися. Але от, наприклад, ще також тут брудно. І зараз перевіримо. Бачите, тут такий фільтр. Окремо такий фільтр коштує 120 гривень на розетці. Сам пилосос коштував 1200 гривень по знижці. Як на мене, це дуже вигідна пропозиція. Що я можу сказати? Просто на перший погляд дуже круто. Всасує дуже сильно, настільки, що я навіть однією рукою не можу його підняти. І от дивіться, я пройшовся, скільки вже не збиралося сміття. Писали начебто в коментарях, що можна оцей фільтр просто під водою промивати, але я ще раз зараз інструкцію прочитаю. І от якось так. В принципі, це набагато краще, ніж совком замітати. Я дуже задоволений. Ну і з приводу ліхтарика, от дивіться, як він освічує. Як на мене, дуже навіть добре для такого маленького. І тут є такі режими. Слабіше. Отакі от для епілептиків. І все. Три режими, коротше. Як на мене, просто топ. І сам форм-фактор мені подобається. Тут є ще магніт, не пам'ятаю, казав я чи ні. Тобто на магніт, на карабін. Зараз поки кинув на зарядку, хай заряджається. І дивіться, йде ще така насадка для щілин. Взагалі також мені потрібна штука, тому що я от мив холодос. І отут, бачите, є таке місце, куди не можна підібратись. І зараз я спробую якраз таки цією насадкою це зробити. Вийшло з холодосом трохи прибрати, бачите, стало більше сміття. Я зараз покажу, взагалі її зручно можна так просто без насадки задньої цієї. Таким чином. Оце я просто показати вам силу і міць. От, ну коротше, так він забруднився. Зараз гляну інструкцію, як за ним доглядати. Ну і дивіться, проводу, в принципі, вистачає реально на всю кімнату. Підключив і без проблем собі працюєш. Дивіться, от скільки всього. Це буквально я менше 5 хвилин попилососив.
Як на мене, це дуже гарний результат. І ось як сам фільтр виглядає. Ну, поки що я не буду його мити. Написано просто під водою, один день висушитися і можна юзати знову. Також зручно, що тут є спеціальна ось штучка, щоб намотати можна було провод. І є навіть ось фіксатор для провода. Тому, як на мене, оце отак воно йде звідси, і треба сюди зафіксувати. І тут можна намотати. Коротше, покупкою я задоволений, за 1200 гривень по знижці. Він працює дуже добре. Я відношу, тому що прибирати сьогодні я не буду. Знову в мене зайва коробка, але, звісно, її я буду зберігати. Поки вам показував пилосос, вимкнув бататові чіпси, щоб не шуміло. І, ну, в принципі, мені здається, всі верхні взагалі готові, але я ще буду тримати. Тому запускаю. Нарізав ще порцію чіпсів. Ось так виглядають ці. Знову зараз закриваю. І на цьому на сьогодні все, що то я стомився, ще й нога болить. Тому дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, дякую за активність і до зустрічі.